Цього тижня за підтримки моїх колег по Верховній Раді Ігоря Бриченка ми привозимо до центральних районних лікарень для наших медпрацівників, для ФАПів, для амбулаторій медикаменти. Ми заручилися підтримкою міжнародних фармацевтичних компаній. Нам передали безкоштовно медикаменти на вартістю близько п'яти мільйонів гривень. Ми вже відвідали Новоодеську лікарню, Снігурівську, Березнегуватську. Сьогодні ми були в Баштанському районі, передали для медиків відповідні медикаменти. І сьогодні ми в Новобузькому районі. Загальна вартість медикаментів для тих, які ми змогли вивезти мікроавтобусом, це повний мікроавтобус коробок із ліками, це близько п'ятдесяти тисяч гривень. Це в першу чергу антибіотики, які в період епідемії на захворювання, на запалювання, я думаю, значно допоможуть нашим землякам, нашим мешканцям села, нашим колегам, ветеранам все-таки захистити свій імунітет і своє здоров'я. Аторвастерол, триоксал, вітакон, раміприл, флукофаст, лідокаїн, мемотропіл, золоксарапід, оксикорт, метронідазол. Ну, це, в принципі, той перелік, який ми передаємо Новобузькому району, тобто і вашій районній лікарні. І я думаю, що ви там якось там зможете гармонійно розподілити це між ФАПами, амбулаторіями, щоб воно було використано. Для Новобузької Ц Р Л, ну, такий наборчик на сорок тисяч. Ну, звичайно, друге, це ми провели робочу нараду за участі голови райдержадміністрації Сергія Іванова з тим, щоб поговорити про ті проблеми, які стосуються транспортних сполучень, питання аграрної сфери, можливості виходу із ситуації стосовно часткового перекриття дороги. Я вважаю, що ми на вірному шляху, ми ж знайшли, знайшли спільну мову. Зі свого боку, як народний депутат, я продовжую наполягати на тому, щоб найближчим часом і пошвидше були виділені кошти із державного бюджету на ремонт цієї дороги. В Укравтодорі захищено проєкт по Миколаївській області служби автомобільних доріг. Я знаю, що на засіданні Кабміну планується розгляд фінансового паспорта, і ми будемо відстоювати інтереси нашої громади, так само як траси національного значення, так і трас місцевого значення. Єдине застереження, і які вимоги стоять, і я буду ставити перед виконавцями, це обов'язкові гарантії на виконання робіт з дорожнього покриття, це ваговий контроль як запорука надійної експлуатації, ну і, звичайно, підтримка місцевих громад Реалізація можливостей через використання місцевих бюджетів, району, міста і, звичайно, області.
Хотів би задати питання, це безпосередньо по вашій депутатській діяльності, зв'язаної з нашою дорогою. Новий Буг вийшов у грудні місяці на страйк, це вже був другий страйк у Новому Бузі, і тоді запропонували, що внести ремонт на березень місяць розпочнуться ремонтні роботи. Но наші депутати, ні в бюджеті державному не було закладено ні одної копійки коштів на ремонт дороги Ен одинадцять. От чому кошти не попали до бюджету шістнадцятого року?
Там трошки інша процедура. Спочатку проєкт пишеться і захищається, а потім під нього виділяються кошти. Власне, проєкт вже написано. І так, як нам говорив міністр інфраструктури, ми з ним проводили зустріч іще восени. І в тому числі ми ініціювали миколаївськими народними депутатами виїзне засідання профільного комітету з питань транспорту у вересні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. Процедура надзвичайно проста. Спочатку готується проєкт, паспортна документація, потім вона захищається і під неї виділяються кошти в бюджеті. Власне, із того всього, що було заплановано, зроблено все. Зараз ми єдине, що чекаємо постанови Кабінету міністрів про позачерговість розгляду цієї документації. Ми чекаємо підтвердження міжнародного, міжнародних банків, зокрема Банку реконструкції і розвитку, на співфінансування. А сьогодні ми в тому числі говорили про можливість співфінансування за рахунок місцевих бюджетів, тобто бюджетів сіл, селищ, району і області. Я думаю, що ми якраз на вірному шляху, ми всі зацікавлені в результаті, зацікавлені в продуктивному діалозі і в тому, щоб ця дорога якомога швидше дійшла до рівня європейського стандарту.
Порядок сум ще не визначено. Ну, якщо в прошлому році це розмовляли про мільярд вісімсот на сто тридцять два кілометри. Всі кажуть про проект, а немає. Яка довжина ремонту буде під капітальний ремонт і яка вартість цих робіт? На Українській правді економічній було написано, що це чотири мільярда вісімсот мільйонів гривень. То ця сума, в яких порядках вона буде? Чи це буде вісімнадцять кілометрів ремонту дороги від Нового Буга до Новополтавки, чи це капітальний ремонт усієї дороги з встановленням вагових комплексів?
Давайте ми дочекаємося все-таки робочої зустрічі, яку ми запланували за участі начальника служби автомобільних доріг Олександра Антощука. Давайте ми дочекаємося все-таки рішення Кабінету міністрів. Я думаю, що найближчим тижнем-два ми будемо мати ці документи, вони будуть оприлюднені. І я думаю, тоді кожен із громадських активістів зможе і проконтролювати якість виконання робіт, і участь пряму чи безпосередньо в проведенні тендерних процедур. Я хотів би, щоб у нас розмова і наша дискусія, і робота була надзвичайно результативною. Я вважаю, що роботи повинні виконуватися чергово. Зараз найближчими днями, як тільки закінчаться дощі і стабілізується трошки погода, по цій трасі служба автодоріг запланувала профілювання. Вона мала розпочатися вчора, але в зв'язку з опадами вона перенесена на декілька днів. Буде профілювання, яке допоможе рухатися автомобільному транспорту, в тому числі легковому. Слідом за цим буде виконуватися ямковий ремонт, в тому числі за рахунок місцевих ініціативних груп і за рахунок місцевого бюджету. По завершенню тендерних процедур буде безпосередньо виділені кошти і почнуться самі роботи. Я думаю, що цього року вони повинні бути виконані.
Протестувальникам ще на сьогоднішній день не підтверджена сума фінансування, і це є основною проблемою для області, да? Усіх двісті сімдесят, кажеться, да?
Насправді, насправді у нас протестувальників немає, у нас є захисники наших доріг.
Так.
Але захисники доріг полягають не тільки в тому, щоб перекрити дорогу, але й в тому, щоб все-таки стабілізувати ситуацію в частині дисципліни і регламенту використання цих шляхів. Повторюю ще раз, це гарантія на виконання робіт, це ваговий контроль і це повага до своїх доріг, які є, ну, як для вашого району, це, по суті, північні ворота нашої області.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.